Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. І сьогодні я приготую дуже відомий коктейль. Думаю, багато хто про нього знає, хто його пив і добре з ним знайомий. Цей коктейль придумали приблизно у серпні тисяча дев'ятсотих років. Капітан Рассел з сигнального корпусу США замовляв у Гавані Бакарді з колою та додаванням лайму. І назвав цей коктейль Cuba Libre або Вільна Куба. Цей коктейль швидко набрав свою популярність у Кубі, його замовляли американські солдати, і він популярний до, до сих пір. Готується цей коктейль доволі просто. Беремо келих хайбол або Колінс, в нього додаємо два шматочки лайму, притискаємо їх. Далі додаю лід до келиха і наливаю шістдесят мілілітрів золотого рому та сто двадцять Кока-Коли. Тепер треба трошки його перемішати та прикрасити лаймом. Ось і все, Cuba Libre готова.
Привіт, друзі! Рада вас вітати. Привіт, Андрій. Такий простий, такий знайомий смак, але <laughs> додав трохи лайму і вже це Cuba Libre.
І...
Правда?
Ну да, з ром-коли перетворилась на Cuba Libre.
Так. М-м-м. Ну, я можу сказати одразу, навіть не куштувавши цей коктейль, дуже смачний. Ми, буває, п'ємо.
Ну так, але ну, зазвичай просто ром-кола додаємо лайм, додає таку приємну кислинку. Через те, що кола така солодка, вона якраз відтіняє той солодкий смак і, ну, стає приємніше, як для мене.
Так, сто відсотків. Для мене теж лайм взагалі ніколи, напевно, не був зайвим в коктейлях. Така, знаєш, ну, мені подобається лайм, напевно, більше за лимон саме в коктейлях. Ну, чомусь так, мені смак більше подобається з лаймом. Сам коктейль класнючий. Якщо ви ще ніколи не пробували Cuba Libre, от виправляйте цю ситуацію от прямо зараз, <laughs> чесно кажучи. Додай лайм і все.
Так.
Просто додай води.
Все. Дуже просто готується, дуже легко п'ється, приємний, солодкуватий.
Класний газований коктейль можна пити взагалі на будь-якому святі. Всі ми любимо мікс-дрінки, ніхто, ніхто не заморачується вдома щось там виготовлювати. Ну, звісно, є ті, хто і те так робить. Але це дуже простий такий мікс-дрінк, можна...
На швидкоруч.
Так, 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 так. сто відсотків лайк.
Так, так, на сьогодні це все, Діана. Сьогодні готуємо один коктейль.
Але який?
Дуже відомий, класичний і приємний.
Так. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми вас любимо, з вас вподобайка, підписка, якщо ще не підписані. А ми зустрінемося в наступних випусках.
Па-па!
Па-па!